Згідно із затвердженим рішенням міськвиконкому щодо оздоровлення та відпочинку дітей міста Житомира у 2014 році відбулася перевірка по підготовці до літнього сезону. Як повідомив Олександр Бучковський, у цьому році буде працювати 27 пришкільних табори зі змінами, що триватимуть 14 днів. Щодо табору «Супутник», який підпорядковується комунальному підприємству «Реклама», то його річна реконструкція вже завершується.
В цьому році, верніше минулий рік і цей рік, близько 700 тисяч виділялось з міського бюджету. Це кошти, які виділялись на реконструкцію табора. Кошти виділялися як з комунального підприємства «Реклама», так і з міського бюджету.
Також заступник міського голови повідомив, що у таборі будується власний басейн, який має відкритися вже у першу зміну.
На жаль, ми обмежені тим, що в зміну буде відпочивати тільки 200 дітей, тому що більше неможливо табор взяти. І роботу побудували так, що буде 4 відпочинкових зміни, тобто ми візьмемо на відпочинок 800 дітей в цьому році. Якщо вважати, що у нас майже 25 тисяч дітей, які потребують відпочинку і оздоровлення, ясно, що це занадто мало для міста.
Як розповів Володимир Шуст, табір вже майже готовий до відкриття літнього сезону. Путівка на 21 день відпочинку буде коштувати 2100 гривень.
На сьогодні завершуються підготовчі роботи до відкриття першої зміни, яка запланована на 1 червня поточного року. 200 діток ми очікуємо вже в неділю, які мають заїхати. Особливості першої зміни в тому, що у нас вже така гарна ініціатива. Третій рік підряд тут відпочивають мами з дітьми на колясках. Тобто 8 мам, 8 діточок на колясках, які, на жаль, самі не можуть рухатися. Вони тут 21 день із задоволенням у нас відпочивають. Ну і перша зміна виключно фінансується за рахунок міського бюджету. Це дітки з малозабезпечених сімей, дітки з неповних сімей, сироти і так далі і тому подібне.
Представникам засобів масової інформації було проведено екскурсію по території табору. Літня естрада, спортивні майданчики, 5 корпусів, де будуть жити діти, повністю готові до відкриття сезону. У корпусах замінили вікна та двері на металопластикові. У двох корпусах оснащено підвісну стелю. Діти будуть спати на нових матрацах, у кімнатах по 4 та по 10 чоловік. Олександр Зущик, Ігор Хлань, телеканал СК.